З початку року прикордонники Чопського загону попередили сто сорок шість спроб перетинання державного кордону за недійсними або підробленими документами. З них сто чотирнадцять випадків використання подорожніми документів, в яких виявили ознаки повної або часткової підробки. В переважній більшості їх надавали на контроль громадяни України чоловічої статі призовного віку. Вони намагалися виїхати за підробними документами, що посвідчують непридатність до військової служби. Інші вдавали з себе багатодітних батьків або тих, які супроводжують осіб, що потребують стороннього догляду. Ще тридцяти двом особам було відмовлено в пропуску через кордон в зв'язку із пред'явленням недійсних документів.
Усього за цей період через державний кордон не було пропущено тисячу сімсот двадцять дві особи. З огляду на статистику наголошуємо про необхідність завчасної перевірки подорожніми документів на право перетину держрубежу, тобто їх відповідності чинному законодавству та термінам дії. Також нагадуємо про відповідальність перед законодавством за використання чужих та підроблених документів.